Італійське лимонне печиво. Дуже ніжне, м'якеньке і розсипчасте всередині і з хрумкою скоринкою зверху. Дуже схоже на пісочне, але більш ніжне та насичене. Тісто для лимонного печива готується на раз, два, три, і його не потрібно вимішувати руками. Інгредієнти найпростіші, потрібно 120 грамів вершкового масла, 2 жовтки, 1 лимон, борошно з розпушувачем та цукор з ванільним цукром. Отож мені потрібна цедра одного лимона, котру я натираю на дрібненькій терці на тій, що ми трем бурячок, а також сік одного лимона приблизно 50 мл. Печиво буде мати дуже насичений лимонний аромат і приємну кислинку. Дивіться, якщо готуватимете печиво для діток, а вони не дуже люблять кисле, то варто дати сік тільки половинки лимона. І тоді ще додати десь 20-25 мл звичайної води. І маю нагадати, що всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. До 120 грамів вершкового масла всипаю 120 грамів цукру та додаю цедру лимона. Масло з цукром та цедрою потрібно дуже добре збити змішувачем. Зрештою, не так же й добре, просто щоб утворилась однорідна маса. І розтопився достатньо цукор. Окрім звичайного цукру, я ще маю дати 10 грамів ванільного цукру, але не хотіла його давати відразу, бо хочу, щоб цедра лимона виділила весь свій аромат при перетиранні масла, цукру та цедри. Ось зараз всипаю 10 грамів ванільного цукру, 2 жовтки і продовжую трішечки збивати все міксером. Залишається влити сік одного лимона. Ще трішки продовжити збивати, щоб вся маса була однорідною, легенькою та такою пухкою. І щоб досягти кінцевого результату, на все це піде від 4 буквально до 5 хвилин. Ось така пишна, легенька і ароматна маса має вийти. І тепер потрібно вмішати сюди борошно із розпушувачем. Це так само можна робити електричним змішувачем, але мені більш подобається робити вручну. Нам потрібно 260 грамів борошна та 8 грамів розпушувача. Борошно цього разу я не відмірювала, а зважила 300 грамів та просіяла. Саме тому я не всипаю відразу все борошно, а всипала приблизно 200 грамів для початку і просто ложкою замішую тісто. Борошно вмішується дуже швидко.
Бо тісто має бути таким липкеньким і неоднорідним, кострубатеньким. Ось зараз я вже бачу, що можу ще додати борошна. Всипаю на око, зважаючи на те, скільки ще борошна може вібрати моє тісто. Для того, щоб не зіпсувати консистенцію. Власне, щодо консистенції, щоб її не зіпсувати, тісто не потрібно вимішувати руками, а тільки легенько ложкою. Я пізніше зважила борошно, яке залишилося, 40 грамів. Ось таке легеньке, липке тісто має вийти. Хоч воно і не виглядає таким гладеньким виробленим, воно таким і не має бути, насправді тісто компактне. Тримається кубки, його можна ось так просто підняти ложкою. І ви побачите, що дно мисочки, воно таке сухеньке і чисте. Зараз тісто потрібно накрити харчовою плівкою та поставити його до холодильника на час від 20 до 30 хвилин. Ось так тісто виглядає після холодильника, зовні ніяких змін. Для обкачування печива потрібен цукор-пісок та цукрова пудра. Також деко для випічки розміром духовки застелене пергаментом. І вже включена духовка, звичайний режим вверх-вниз, температура 170-180 градусів Цельсія. Дуже швиденько руками я відщипую потрішечки тіста, формую кульку, котру спочатку обкачую в цукрі. Після цього перекладаю її в мисочку із цукровою пудрою. Також обкачую і викладаю на бритванку, тобто на деко. Кожна кулька має бути розміром із горішок, тобто важити приблизно 20 грамів. У мене так вийшло, що перших дві кульки, власне, і було по 20 грамів, а всі решту я сформувала трішечки більші, так в мене вийшло. Зважила одну кульку, вона важила 24 грами. Тобто трішки менші кульки, приблизно по 20 грамів, у вас вийде 25 штук печива. Якщо ж кожна кулька буде трішки більша і важити приблизно 25 грамів, то вийде 20 штучок печива. Дуже гарне таке тісто, воно не липне до рук, на руках лишається лише трішечки цукру та цукрової пудри. В цьому випадку зайвий цукор та пудру можна просто струсити з рук. Це моя 21 кулька печива. Ставлю печиво до попередньо розігрітої духовки. Температура 170-180 градусів Цельсія. Час випікання лимонного печива від 15 до 20 хвилин. Зрештою, 20 хвилин то навіть і забагато. Якщо ви сформуєте трішки менше печиво, ніж в мене, тобто по 20 грамів, то час випікання може бути навіть від 12 до 15 хвилин. Печиво має бути ледь рум'яне, як будь-яке печиво обкачане в цукровій пудрі і з такими собі тріщинками, яке ще в нас часто називають мармуровим. Зверху це печиво таке тверденьке, що можна лунко постукати пальчиком, добре запечене.
А от всередині одна ніжність. М'якесеньке і розсипається в роті. З приємною кислинкою та насиченим ароматом. Просто варто приготувати таке лимонне печиво. Нехай смакує!